Ми вас щиро вітаємо з відкриттям нового класу безпеки. Шановні діти, ті знання і ті навички, які ви здобудете тут, вони знадобляться вам по всьому житті. Ви зможете передавати їх не тільки молодшим е, друзям за вас або братам, сестрам, а й навіть старшим, а іноді роді-, е, і батьки не знають деяких, е, деяких правил, які ви тут зможете вивчити. Вам буде дуже цікаво в цьому класі безпеки, я впевнений. І цей клас безпеки е, створився завдяки такій спільній співпраці керівництва вашої школи, е, Департаменту освіти Запорізької міської ради е, разом із Д С Н С. Ми будемо дуже часто приїжджати до вас, ми будемо передавати всі ці знання, які ми знаємо, щоб в будь-який момент ви були захищені.